Доброго дня, шановні підписники та гості YouTube каналу Математика ЗНО просто та доступно. Я Олександр Іванович, вчитель математики. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати методом інтервалів нерівності, ліва частина яких порівнюється з нулем та є добутком монотонних на області визначення функцій та многочленів першого та другого степенів. І так, урок номер п'ять. Тема сьогоднішнього уроку – метод інтервалів та монотонність функцій. Перш ніж ми перейдемо до розв'язування конкретної нерівності, я хочу з вами вивчити або повторити деякі твердження, які будуть необхідні нам для розв'язання нашої нерівності. І так, що таке монотонні функції? Монотонні на області визначення функції – це функції, які на області визначення весь час або зростають, або весь час спадають. Монотонна функція може взагалі не мати нулів, а може мати один єдиний нуль. Ось він. Так от, сьогодні ми будемо розв'язувати такі нерівності, де у лівій частині множниками будуть монотонні функції, які мають обов'язково нуль. Якщо деякий із множників буде монотонна функція, яка нуля не має, то давайте з вами домовимося ліву і праву частину такої нерівності поділити на такий множник. Якщо монотонна функція на області визначення не має нуля, то вона приймає або додатні значення, або приймає від'ємні значення. Тому, коли ми будемо ліву і праву частину нерівності ділити на такий множник, і коли цей множник буде набувати від'ємні значення, то треба не забути у нерівності поміняти знак на протилежний. Далі. Давайте розглянемо з вами складену функцію. У складеної функції є внутрішня і зовнішня функції. Так от, якщо у складеної функції і зовнішня функція, і внутрішня функція одночасно зростають або одночасно спадають, то така складена функція буде зростаючою на області визначення. Якщо ж у складеної функції зовнішня функція зростає, а внутрішня функція спадає, або навпаки, то така складена функція на області визначення буде спадаючою.
Всі ці факти нам будуть потрібні для того, щоб розв'язати методом інтервалів наступну нерівність. І так, розв'яжемо таку нерівність. нуль цілих одна десята в степені х мінус два помножити на логарифм три мінус х за основою нуль цілих п'ять десятих помножити на три в степені два мінус х, відняти один, поділити все це на х помножити на один мінус х, і все це менше або дорівнює нулю. І так, у лівій частині даної нерівності ми бачимо логарифмічний множник. Отже, перший крок, який ми повинні зробити під час розв'язання такої нерівності, ми повинні знайти область допустимих значень логарифма. Нагадую, для того, щоб знайти область допустимих значень такого логарифма, нам треба, щоб вираз під логарифмом був строго більшим від нуля. Тобто треба розв'язати таку нерівність. три мінус х більше від нуля. Перекинемо у праву частину з протилежним знаком доданок три. Маємо нерівність мінус х більше мінус трьох. Далі ми, нам треба ліву і праву частину такої нерівності поділити на від'ємне число мінус один. Нагадую, коли ми ліву і праву частину нерівності ділимо або множимо на одне й те саме від'ємне число, то знак нерівності необхідно поміняти на протилежний. Тому маємо нерівність х менше трьох. І так, областю допустимих значень логарифма нашого будуть всі ікси, які строго менші трьох.
Так, далі, що ми можемо помітити у чисельнику лівої частини даної нерівності? У чисельнику е, даної нерівності першим із множників є нуль цілих одна десята в степені х мінус два. Коли ми будемо знаходити нулі чисельника, то нам треба прирівняти до нуля даний множник. Але ми знаємо, що показникова функція ніколи не може дорівнювати нулю. Тобто рівняння нуль цілих в степені х мінус два дорівнює нулю, розв'язків немає. Отже, розв'язком даного рівняння є порожня множина. До того ж, функція показникова y дорівнює нуль цілих одна десята в степені х мінус два – це монотонна функція. Внутрішня функція лінійна, y дорівнює х мінус два – це лінійна зростаюча функція, оскільки множник перед х число додатнє. А зовнішня функція показникова нуль цілих одна десята в степені u, де u це х мінус два, буде спадаючою функцією, бо основа нуль цілих одна десята менше від одиниці. А ми знаємо, якщо у показникової функції основа менша від одиниці, то така показникова функція спадає. А ми на початку уроку з вами вивчили, що якщо у складеної функції внутрішня функція зростає, а зовнішня функція спадає, то така функція складена на області визначення буде спадаючою. Але ця спадаюча функція не має нулів. Ми з вами домовилися, якщо у нашій нерівності буде такий множник, який є монотонною функцією, але без нулів, то ми домовилися на такий множник ліву і праву частину поділити. Наш множник нуль цілих одна десята в степені х мінус два буде завжди приймати додатні значення. Ми знаємо, що показникова функція ніколи не може приймати від'ємні значення. Отже, ми ліву і праву частину даної нерівності ділимо на додатнє число. При цьому знак нерівності ми на протилежний змінювати не будемо. Отже, перший множник у чисельнику ми можемо викреслити і забути про нього. Знаходимо нулі другого множника. Для цього треба другий множник прирівняти до нуля і розв'язати наступне рівняння логарифмічне. І так, логарифм три мінус х за основою нуль цілих п'ять десятих дорівнює нулю. Вираз під логарифмом три мінус х буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих в нульовій степені. Будь-яке число в нульовій степені – це одиниця. три мінус х дорівнює одиниця. Х звідси буде дорівнювати два. Перевіряємо, три відняти два дорівнює одиниці. Отже, х дорівнює два – це нуль чисельника. Як ми знаємо, нулі чисельника ми повинні нанести на координатну пряму, і оскільки нерівність у нас не строга, то цей нуль на координатній прямій ми будемо зафарбовувати. Перерівнюємо до нуля наступний множник чисельника, тобто розв'язуємо рівняння три в степені два мінус х відняти одиниця дорівнює нулю. Перекидуємо одиницю з протилежним знаком в праву частину. Маємо рівняння три в степені два мінус х дорівнює одиниці. Одиницю записуємо як три в нульовій степені. Оскільки основи одинакові, то одинакові і показники. Тобто маємо рівняння два відняти х дорівнює нулю. Х звідси дорівнює два. Перевіряємо, два відняти два дорівнює нуль. Отже, двійка є нулем чисельника, який зустрічається у нас двічі. А ми пам'ятаємо з вами, якщо нуль лівої частини нерівності зустрічається парну кількість разів, то вираз у лівій частині нерівності при переході через це число буде зберігати знак. І так, на координатну пряму ми наносимо нуль чисельника, тобто число два, і зафарбовуємо його. Щоб не забути зберегти при переході через число два знак, ми обведемо його в червоний квадратик. Знаходимо тепер нулі знаменника лівої частини, наносимо ці нулі на координатну пряму і виколюємо їх. Нулями знаменника, ми їх усно знайдемо, будуть число нуль і число один. Перевіряємо, один відняти один дорівнює нулю. І так, числа нуль і один на координатній прямій ми виколюємо. І так, виколюємо нуль і виколюємо число один.
Далі ми повинні побудувати лінію знакочергування. Для того, щоб побудувати лінію знакочергування у нерівностях такого виду, нам треба порахувати загальну кількість від'ємних коефіцієнтів у лінійних множниках перед іксом, у многочленах другого степеня перед х квадрат, а також треба порахувати кількість спадаючих монотонних функцій, які мають нуль на області визначення. І так, давайте проаналізуємо ситуацію, яка у нас є в лівій частині даної нерівності. І так, логарифмічна функція за основою нуль цілих п'ять десятих у нас спадає, бо основа менше від одиниці. Внутрішня функція три відняти х є також лінійною спадаючою функцією, бо множник перед х число від'ємне. А ми на початку уроку з вами говорили, якщо у складеної функції внутрішня функція і зовнішня функція одночасно спадаючі, то складена функція буде зростати. Переходимо до наступного множника. три в степені два відняти х відняти одиниця. Показникова функція з основою три зростає. Це зовнішня функція. Внутрішня функція два мінус х є спадну, спадаючою лінійною функцією, бо множник перед х від'ємний. А ми на початку уроку говорили, якщо внутрішня функція спадає, а зовнішня функція зростає, то така складена функція буде спадаючою. Якщо від спадаючої функції відняти якесь число або додати якесь число, то вид монотонності від цього абсолютно не змінюється. Отже, функція три в степені два мінус х відняти одиниця є спадаючою функцією. У знаменнику у нас є лінійний множник, перед яким є від'ємний коефіцієнт. Отже, якщо тепер підсумувати те, що ми маємо в лівій частині даної нерівності, то що ми маємо? Ми маємо один від'ємний множник перед іксом і одну спадаючу функцію.
Тобто у сумі це число два. Число два – це число парне. А якщо у нас загальна кількість спадаючих монотонних функцій і від'ємних коефіцієнтів перед х і х квадрат парна кількість, то лінія знакочергування буде починатися у правому верхньому кутку. Якщо ж кількість від'ємних коефіцієнтів перед х і у многочленах другого степеня перед х квадрат і спадаючих функцій, які мають нуль, непарна кількість, то лінія знакочергування буде починатися у правому нижньому кутку. І так, у нашому випадку одна спадаюча функція і один від'ємний коефіцієнт перед х у сумі дві штуки. Отже, наша лінія знакочергування буде починатися у правому верхньому кутку і буде мати такий вигляд. При переході через число два буде зберігатися знак. При переході через числа один і нуль знак буде змінюватися на протилежний. І ми повинні зафарбувати ті проміжки, які знаходяться нижче осі іксів, бо знак менше або дорівнює нулю. Нижче осі іксів у нас знаходиться лише проміжок від нуля до одиниці. І обов'язково ми повинні врахувати О Д З, область допустимих значень логарифма. Це всі ікси, які строго менші від трьох. І так, наносимо О Д З також на координатну пряму за допомогою такої квадратної дужки. І тепер, враховуючи О Д З, ми будемо записувати відповідь. У відповідь у нас йде проміжок від нуля до одиниці, не включаючи, а також число два, бо воно зафарбоване. І так, відповідь. Х належить об'єднанню проміжка від нуля до одиниці, не включаючи, і число два. На цьому нерівність розв'язана і наш урок закінчено. Я бажаю всім успіхів, з нетерпінням чекаю наступної нашої зустрічі. До побачення!